Всім привіт! Е, Хочу показати, зараз ми знаходимося в регіоні Астурія. Це колись був шахтарський регіон. А зараз е, всі шахти, ну може майже всі закриті. І от ми тут на одну шахту зайшли, тут такий вільний доступ без всіляких питань. От сама е, як серце шахти, я так розумію, коли е, шахтарів опускало воно до низу, тут щось насипали, там зверху машиною можна під'їхати е, якось чи знизу, знизу, в общем, я не дуже розумію, що на шахтах. От е, тут і службові приміщення, якісь, е, е, де електрика була там, е, мабуть, були якісь насоси, чи може самі ці підйомники живи, живилися. Коротше, ну така. Все тут за- за- закинуто багато років, закривали там у сімдесяті, вісімдесяті. Коротше, отака от фігня. Там спереду щось типу общаги. От я тут один раз вже був, тому плюс-мінус знаю, що там. От, ну, там спереду можна перейти, воно таке все е, постапокаліпсис, якщо що, якщо хтось полюбляє, то ну, отаке. Ну, зверху дорога, траса така на <clears throat> досить велике місто. Ну, тут отака шахта і все зруйновано. От. Тут типу гаражі, чи фіг його знає що. А, от. Коротше, отак, отака фігня. От. І тут, е, я так розумію, жили шахтарі, тому що воно виглядає як житло, ну, як, якесь малесеньке, може як общага ще. Е, зараз ми ще там донизу підемо. Там щось типу маленької ТЕЦ, яка гріла воду і, можливо, опалення, тому що тут буває е, біля, біля нуля, тут е, опалення потрібне. О, це руїни цієї ТЕЦ, яка, ну, я так розумію, що це вугілля, можливо, частково, можливо, повністю е, брали для того, щоб опалювати. Я зараз покажу там дві багатоповерхівки. І вони, ну, там ще живуть, але майже нікому вони не потрібні, тому що е, раніше тут жили шахтарі, от, а зараз тут е, нема кому жити. От, тут така інфраструктура виглядає досить воно незвично. <coughs> От. Досить дивно, да, виглядає. Це гаражі знизу.
От така от фігня. Зараз, ну, і наскільки я розумію, зараз дійдемо, тут є а-ля ТЕЦ. От така осінь, схожа на українську місцями, але місцями можуть бути якісь пальми, кіпаріси чи фіг зна ще що, якого в Україні нема. От тут, е, як це сказати, е, ежевика, чи фіг його знає, що це. Здається, ежевика, да. І тут по лісу повно цієї ежевики. Тут такий досить ще живий бетонка якась чи асфальт. От. Оця труба, от, там з тієї сторони, там ку- частково зруйнована ТЕЦ. Телефон сходить трошки з розуму, щось світло то з'являється, то не з'являється. От, от тут труби, ну вони їм же капець. Але там за листям не видно, туди метрів двісті є, є трошечки е, цих двох багатоповерхівок. Мені здається, що ці труби йдуть туди, до них, бо ну, нема куди тут просто е, більш нічого поруч нема. І коли, коли шахта працювала, просто гріли воду, вони зараз, скоріш за все, гріються тупо електрикою, хто там залишився. Але там, ну, там машини стоять, там хтось живе, але я так розумію, напівпусті домики, там нерухомість, ну, як для Європи, коштує копійки, там двадцять п'ять до тридцяти тисяч, можна там велику квартиру взяти, але питання, ну, на що потрібно, це е, ну, така фігня, коротше, на ніжках з такими, типу, трубами чи що, а там, де воно зруйновано, там <coughs> можна побачити, як, ну, ніби саму ТЕЦ, е, ніби як там вода була, воно все кипіло. От, там накіп така, ну зараз я от вже майже дійшов. От такі, от такі штуки. От бачите, такий кран. Зараз я наближу трошки. Ось такий кран на стінці і накіп така. І отут був, був такий, як котел, я розумію, він там грі-, грілася ця вода, і потім по тим трубам вона йшла кудись далі. От. Ну тут все постапокаліптичне, он якийсь бак величезний в, в цій фігні, он бак.
І тут, тут оцю таке враження, що хтось підірвав чи що, тому що така бетонна фігня, мені б здається, стояла би вічно. От, отакі руїни. Звідти е, брали вугілля, тут палили, і тут грілася вода, і накіп така. І по цим ці крани чи додавали холодної води, чи брали теплу. Там за стінкою, за цією річкою, я так розумію, що тупо, може, воду навіть з цієї річки брали, коли вона була потрібна додати до системи. Хоча система, якщо це опалення, то замкнута. От, і могли брати з річки і е, якось тут гріти і передавати далі туди в ті будинки. Ну, коротше, отакі, отакі руїни апокаліптичні. І це не, <clears throat> не Східна Україна, а Іспанія. <laughs> Теж є такі руїни, що ніби війною хтось пройшовся, але воно, скоріш за все, само зруйнувалося за п'ятдесят років і отак досить сумно зараз виглядає.